Укладення договору або контракту – це не просто формальність, а важливий етап, який визначає майбутнє ваших ділових відносин. Часто підприємці стикаються з неприємними сюрпризами через недооцінку деяких важливих аспектів договору. Тому рекомендуємо перед підписанням звернути увагу на такі умови вашого договору. Перше. Предмет договору. Звучить очевидно, але навіть незначні неточності в описі товарів, послуг або робіт можуть призвести до спорів. Переконайтеся, що всі деталі чітко зазначені та зрозумілі для всіх сторін. По-друге, умови виконання зобов'язань. Визначте чіткі строки виконання кожного етапу та процедури прийому, здачі робіт або послуг. Недостатня деталізація може дати контрагенту можливість затягувати виконання або уникнути відповідальності. Третє. Фінансові умови. Окрім суми договору, уточніть умови платежів, розміру авансування. Особливо важливо обговорити порядок коригування вартості у разі зміни обставин. Четверте. Відповідальність сторін. Уважно ознайомтеся з пунктами, які стосуються відповідальності за невиконання або неналежне виконання зобов'язань. Важливо, щоб передбачені санкції були збалансованими і справедливими для обох сторін. П'яте. Форс-мажорні обставини. Переконайтеся, що перелік форс-мажорних обставин є чітким та не дає можливості контрагенту уникнути виконання зобов'язань під приводом непередбачуваних обставин. Умови розірвання договору. Обговоріть, за яких умов договір може бути розірваним і якими будуть наслідки для сторін. Це допоможе уникнути додаткових судових процесів і витрат. Сьоме. Вирішення спорів. У випадку спорів важливо визначити, яким чином і де вони будуть вирішуватись, оскільки це може суттєво вплинути на строки та вартість вирішення спору. Це можуть бути суди загальної юрисдикції, комерційні арбітражні суди або третейські суди. Пам'ятайте, що кожний договір унікальний і універсального рецепту немає. Тож, якщо ви не впевнені, чи відповідає договір вашим інтересам, ми завжди готові допомогти. Наша команда проаналізує кожний пункт договору, виявить потенційні ризики, запропонує зміни для вашого захисту та забезпечить юридичний супровід на всіх етапах підписання, щоб ви могли зосередитися на розвитку вашого бізнесу.